Вітаю! Мене звати Катерина. У 2019 році я вступила до Херсонського національного технічного університету на кафедру хімічних технологій, експертизи та безпеки харчової продукції. Спеціальність 161 хімічні технології та інженерія. Освітня програма хімічні технології харчових добавок та косметичних засобів. Університет забезпечив мені широкий вибір баз для проходження виробничої практики, і завдяки цьому я, починаючи з третього курсу, працюю на посаді інженер-технолог в українському алкогольному холдингу Баядера Group на Миколаївському коньячному заводі. Ця спеціальність дає широкі можливості для працевлаштування завдяки тому, що навчальний процес здійснюють висококваліфіковані викладачі. Саме на цій спеціальності я набуваю високих теоретичних та професійних практичних навичок. На підприємстві я вже маю досвід як інженера-лаборанта, так і інженера-технолога. І надалі я планую зростати як фахівець у даній справі.